Нещодавно ми ще тільки готувались до різдвяних свят, а вже й водохреще відгуляли. Як співається в коляді, а той третій празник – святе водохреща. Хрещення Господнє – завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має ще назву Йордан. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення, вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. У день, коли Свята Православна Церква урочисто святкує Богоявлення, в Свято-Михайлівському кафедральному соборі в Житомирі відбулась всенічна святкові божественні літургії о сьомій та десятій годинах. Ранкову службу Божу очолив архієпископ Житомирський та Овруцький Ізяслав. Йому співслужили священики собору. Парафіяльний хор велично співав святкові літургії.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти сказав пречистими устами своїми: істинно, істинно кажу вам, коли двоє на землі за згодою в молитві будуть просити про всяку річ, отримаєте від Отця мого, що є на небесах, де двоє або троє зібралися в ім'я Моє, там і я посеред них. Не проминуть даремно слова Твої, Господи, милосердя Твоє безмежне і чоловіколюбство Твоє безкінечне. Цього ради молимо Тебе, зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні і невільні, за нашу національну несвідомість і протистояння, За несправедливі суди, за гордість і нетерпимість один до одного. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Ти, Господи, через всехвального апостола Павла сказав, що всяка влада на землі є від Тебе. Ти попускаєш і злу владу для нашого покарання за гріхи, але будь милостивим до народу нашого, дай йому таку владу, щоб вона піклувалася про єдність України, Сходу і Заходу, півдня і півночі, про добробут людей і про наше надбання. Владико благомилостивий, охорони нашу українську державу від тих, хто зазіхає на її незалежність, як ти завжди оберігав християнські держави. Зглянься, Господи, на нас грішних, що згодилися просити Тебе, виконай наше прохання, але ж не як ми цього хочемо, тільки як Ти, і нехай на все буде воля Твоя свята на віки віків.
Коли я йду в церкву, я відчуваю в своєму серці радість ну, від цього, що я звертаюся до Бога. І ну, якби в мене таке відчуття, нібито я насправді з ним розмовляю, нібито він ну, якби живий і стоїть переді мною.
Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, одноістотного з Отцем, через якого все сталося. І для нас, людей, і для нашого спасіння з небес зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого Марії Діви і стався людиною.
Щоб всім було дуже добре, щоб Бог дав, щоб було спокійно, щоб всім здоров'ячко. І того самого ж і мені, я єлі ходжу.
Ви вірите в цілющі властивості води і обряду хрещення?
Вірю, тому що я пользуюся.
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Після прочитання Євангелії духівники у святкових проповідях пригадали про значення в житті православного християнина свята Водохреща.
Хоч якась, якась радість в душі, того, що ти йдеш в храм Божий, і щоб навіть до, до сповіді йдеш, щоб, щоб якось покаятися за всі свої, може, гріхи, які були, були і є. Але вже людина кожна якось, як живе, звісно, не без гріха. Але треба це все, якби ходити на сповідь і до причастя. Це, а потім якось на душі стає краще.
Стародавній храм був наповнений побожними парафіянами. Із завершенням богослужіння весь побожний народ вирушив до водосвятної капличці, що на церковному подвір'ї, біля якої було звершено велике освячення води з читанням паремій, апостола і Євангелії.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іван небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: це Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його, осяй наш розум святим Твоїм Духом і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за віковічні дивні діла Твої і за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в нашу немічне убогівство і зійшов до рабського виду. Ти царю всіх, і ти ще витерпів, щоб рукою раба Твого хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, ти безгрішний, відкрив нам путь до нового народження водою і духом, до первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, Владико чоловіколюбче, окропи нас, недостойних рабів Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благості було приємне наше освячення грішних, прохання, і щоб було дароване благословення і всім вірним людям Твоїм на славу святого імені Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої.
Бо ти волею з небуття привів все до буття, твоєю владою ти отримуєш створіння, твоїм промислом упорядковуєш світ, ти з чотирьох стихій створіння свого чотирма порами року увінчав, перед тобою тремтять всі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела, ти розкрив небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти дихання повітря розлив, і тобі служать ангельські сили, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими, шестикрилі серафими, навколо тебе стоячи, літаючи, вкриваються страхом неприступної слави твоєї. Бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини, з милосердя і милості твоєї не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визначив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти, Бог наш, явився на землі. Пожив, ти освятив води йорданські, пославши з неба Духа Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Духа освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і через сходження Святого Духа освяти воду цю. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, що всі, що черпають і споживають, мали її на очищення душ і тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку велику користь. Бо ти Бог наш, якою водою, духом нову оновив нашу застарілу гріху природу, бо ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід свій від рабства фараонового, ти Бог наш, що розбив камінь в пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Бо ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїлеві спокуси Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай всім, що торкаються неї, і споживають, і помазуються, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй святішого Отця нашого, патріарха Київського всієї Руси України Філарета, і все єпископство православних, чесне пресвітерство в Христі дияконство, і всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, збережи їх під покровом крил Твоїх, під, підкори від всякого ворога і супротивника, і даруй їм все, що просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир всім.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води ці. Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірливість Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї. І нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Як тільки духовенство закінчило чин освячення води, парафіяни і прихожани храму, переповнені радістю свята, поспіхом почали набирати освячену воду, щоб якнайшвидше освятити власні домівки і себе святою водою.
Ви знаєте, приходиш в церкву і виходиш звідси, і здається, що тебе сили багато, набагато більше було, чим я, чим, чим заходив сюди. Знаєте, дуже-дуже чудове свято, дуже чудові дні, ці дні святкові, дуже гарні. Я завжди ходжу в церкву на Йордан, і сьогодні навіть ми з, з моїми дітьми пішли вже в час ночі, ми вже приймали хрещення, так сказати, води Йорданської. От, і на протязі року не хворіємо.
Почуття радості, почуття перемін найкраще, щоб було. Мені здається, що все переміниться для нашого народу, для нашої країни на краще, на очищення від усього поганого, від всього злого, щоб було все в кращу сторону спрямувалося наше життя.
Щоб були всі щасливі, здорові, Щастя всім, здоров'я.
Стільки радості, що не можна передати вам. Це ж охрестився Ісус Христос, Боговиявлення, Боже мій. Ми дуже-дуже раді і ходимо в Божий храм. І хочемо, щоб все було добре, щоб всі люди поєднали, щоб були дружні, щоб празднували одне й те саме свято, всі, весь люд.
Це велике свято для мене, це велика Божа благодать. Я вірю, що Божа вода, в якій хрестився Ісус Христос, Христос всіх нас трохи примирить, очистить, дасть нам мудрость. Я у Бога завжди прошу, щоб люди набралися мудрості, щоб мудрі були, добрі. А як буде мудрість, доброта, то все буде.
Мене переповнює радість, що ми дожили до цього світлого свята. От. Нехай воно принесе всім житомирянам і всьому народу України здоров'я міцного, щастя, благополуччя, як кажуть в церкві, благоденствія, щоб брат не йшов на брата, щоб всі помирилися і щоб наша країна процвітала.
Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Молодець.
Що для вас сьогоднішнє свято?
Дуже гарне, ми радісно прийшли на його, да, доця, щоб водички взяти, помолитися.
В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Віддавна в народі посвячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатись протягом року.